А сьогоднішня комірка про повернення до звуків. І тому от на вулиці дуже цікаво, тому що тут я чую набагато більше звуків, ніж зазвичай, коли працюю, наприклад, вдома. Тут я чую у сусідів півня. Ви давно взагалі чули, як співає півень в реальності? Я спершу, вони його завели досить недавно, і я спершу навіть здивувалася, що це за звук. Я відкрила вікно і прислухалася, бо я забула, як звучить справжній півень. Далі, я почула, поки я тут стояла, як каркають ворони. І, мабуть, ви вже зрозуміли, що завдання сьогоднішнього дня е- повернути свою увагу до звуків. Це може бути, як у мене, прислухання до того, чого ви раніше не помічали в своєму оточенні. Можна відкрити вікно і уважно, уважно, закривши очі, послухати, що ви чуєте, чиїсь кроки, як проїхала машина. Ми в Сумах, ми, на жаль, можемо почути, як летить шахеди, як працюють по ньому кулемети, але, ну, така вже наша реальність, і ми від неї не відвертаємось, ми її приймаємо. Е, можна також створити свій плейлист настрою. Це теж буде гарна практика на е, повернення до звукових відчуттів. Е, і хай цей плейлист буде складатися із тих пісень, які вас наповнюють, які вам дають сили і які створюють ваш настрій.